О, боже мій. Нарешті я <coughs> прокинувся. Так, о, тут село. Село є. Так, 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 так. Там, напевно, будуть. А, так, наші бійці. Я на це дуже надіюсь. О, це наші бійці. Вони, виходить, звідти атакували сюди. Ех, ладно. О, тут ще один наш, жаль його, звісно. Так, їхній прапор. Так, ага. Їхній боєць. Цей прапор неможливо достать. І ладно, фіг з ним. Так, а, ага, ще якийсь. А, українець? Полонений українець? Так, ще двоє! Так, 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 так. Капець. Зараз, зараз. Я все рішу, я зараз вас освобожу. Чекайте мене тут. Оце, звісно, у вас історія.
А яка в тебе історія? Як ти сюди прийшов?
Ну, в мене історія, звісно, дуже така неприємна. Чесно, вона якось і сумна, якось і м, дуже страшна. Ну, коротше, ця історія, напевне, вас шокує. Коротше, я е, прийшов з самого Азова. Ну, розповідаю, як це було. Ми були на Азовсталі в Маріуполі. Там нас окружили, оточили, нас обстрілювали кожний божий день. Але до нас зміг якось прорватися вертоліт, і нас змогли забрати. Ну, деяких забрали, деяких ні. Так сказати, евакуація була. Евакуація пройшла успішно, але е, коли нас висадили, я не знав, куди мені йти, але я сказав, що тип, типу знаю. На самому ділі в мене не було навіть батьків, нікого із родичів не було, я був повністю один. І оце я сам ішов отак от і сюди до вас потрапив. Ну ладно, я пішов ще почищу тут цей. О, це Вагнер? Це Вагнер?
Ну да, звісно, це ми під Бахмутом.
Ага, зрозуміло. А, це у вас, напевне, були дуже складні бої. Ну, добре, я тоді піду почис... е, почищу село. Може, ще когось знайду, а може і ні. Ну, добре, давайте, я пішов.
Тільки ти там будь обережна.
Добре, я буду обережно. Все, давайте, я тоді цей, ну, пішов. Да, звісно, у них історія не краще, ніж у мене. Так.
Ё-моё. Ну, я піду, наверное, цією дорогою. Капець, тут он будинка взагалі немає. Я не знаю, як він ще тримається тут. Фух. Капець, звісно. Го. Тут, то, тут також все просто розбито. Так, добре. Тут наший. Жаль його, звісно. Ех, а... Стоп. І ще один наш полонений українець? Та не може бути. Так, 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 так. Давай, давай, де швидко, швидко перебігаємо до нього. Так, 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 так. Вроді нікого немає. Ах, так. Ах, давайте. Так. Привіт, привіт! Це ти українець же ж?
Е, так, я українець.
А, зрозуміло. Значить, ти українець. Ну це дуже добре. Так, ну добре, я тоді піду пошукаю, чим тебе можна буде це розв'язати, і вернусь. Фух, вроді як все. Ух, ну добре, я думаю, що можна вже і піти. А ти мені розкажи, будь ласка, чому оце от тут так все зруйновано?
А, то тут просто росіяни на нас нападали. Вони е, з групи Вагнера, вони тут використовували касетні боєприпаси. М, Дуже складна ситуація тут була. От так от. А ти звідки до це до нас прийшов?
Ой, да я прийшов сюди з Азовсталі, та що в Маріуполі. До нас просто якось зміг прорватися вертоліт і нас евакуювали з Маріуполя. Так. Ладно, годі теревенькати. Пішли вже, я тебе відведу до наших. Ой, пацани, здорово, я вернувся і я знайшов одного з наших бійців. Він був он он там от. Там я його знайшов в повністю розбитій церкві. Може, ви знаєте друг друга. Ну ладно, я не буду вам мішати. Ви тут поки що знайомтеся, може, друг друга впізнаєте. А я поки що піду, подивлюся на балкончику, яка там у нас погодка.